ЛьвівSocial представляє громадська організація «Самі». Як живуть ті, хто залишився наодинці зі своєю проблемою? Дізнайтеся про великі подвиги звичайних людей.
Пізнавати світ на дотик, на запах, на звук. У Львові вже 12 років у навчально-реабілітаційному центрі «Левеня» навчають дітей з вадами зору. І не просто вчать писати або ж читати, їх навчають тих речей, які для зрячих є звичними, а для них це щоденний подвиг. Ходити їсти, робити чай і одягатися вчать дітей, які для суспільства є безнадійними. Йдеться про тих, хто не лише не бачить, але й не чує. Про великі подвиги в темряві дивіться далі.
Що в нас справа від тебе?
І трава.
Трава. А за травою що в нас де?
За травою стіна.
Так.
Подвиг перший – Іванко. Він зовсім не бачить. Зараз урок орієнтації в просторі, коли вчаться обійти довкола школу.
З чого він зроблений?
З металевого.
А це з чого в нас зроблено?
З металевого.
Добре. А це що?
З дерева.
Слухай, що це в нас?
Асфальт.
Молодчинка.
Навчально-реабілітаційний центр «Левеня» для дітей з вадами зору – експериментальний заклад нового типу. Його аналогів в Україні немає. Тут навчають дітей, в яких є залишки зору, і тих, хто зовсім не бачить. Дітей, які чують погано або не чують взагалі. І кожного вчать жити з діагнозом. Власне, жити, а не існувати.
Так, помаленьку. Женечка, двері. Двері, Санта. Поріг приступай, так.
Подвиг другий – батьки. У «Левеняті» їх вчать правильно поводитись з дітьми, щоб не нашкодити, а допомогти їм.
З дитиною робимо різні вправи на дрібну моторику, водночас, щоб дитина правильно брала предмети, водночас вдома з батьками займаються, водночас зорова стимуляція в нас є. Ми вводимо різні зорові вправи, робимо. Дитиночка в нас спостерігає, вона в нас дивиться, водить очима.
Від дітей з важкими діагнозами батьки часто відмовляються ще в пологовому будинку, а ці мами вирішили вести боротьбу на життя.
Моя дитина, і я повинна з нею займатися, тато, мама, бабуся, і всі можемо займатися цією дитиною. І це найкраще буде лікування для неї.
Подвиг третій – Анна Марія. Діагнозів у неї багато. Ніхто з лікарів точно не знає, що дівчинка буде вміти, а чого не зможе робити. Кажуть, все залежить від того, наскільки сумлінно батьки займатимуться з донькою.
Правильно в ручку, правильно.
Покажи. Покажи, що ти
Давай візьмемо правильно ручечку. Гарно пальчик правильно. Отак, тримаємо.
Те, чого ми вже досягнули, бо ми вже ходимо тут вже 2 роки, вже досить багато. Тому що ще на початку вересня дитина сама не сиділа. Тепер вона собі сидить, навіть розгойдується.
У «Левеняті» є підготовча група і класи від 1 до 4. Вчаться писати на спеціальних друкарських машинках, читати і все шрифтом Брайля.
Ми йдемо за програмою першого класу. Все, що вчать у інших школах, ми теж це навчаємо.
Ми вчимо математику, українську мову, читання.
Я навчився друкувати на машинці, ну і навчився викладати на дошці.
Подвиг четвертий. Навчання тут триває цілий день. Спершу пишуть і читають, а потім вчаться жити. На уроках так званого соцпобуту. Тут все на дотик. В яку кімнату зайти, де спальня, а де їдальня.
Наприклад, от п'ятниця, позначка є, от, і в п'ятницю вони чітко знають, що, наприклад, у нас буде готування. Дитина підходить до календаря, бере позначку готування і йде от до тих коробок і ящиків, в яких знаходяться всі предмети, які потрібні для заняття. Наприклад, дитина відкриває ящик, підходить на протязі заняття. У нас є календар внутрішньої діяльності, що спочатку дитина бере, наприклад, клейонку, потім вона бере, наприклад, розкладає горнятка.
Женечка, попробуй, він теплий. Попробуй. Теплий. Танюшка, попробуй. Чайник теплий. Теплий.
На дотик пори року, на дотик настрій та емоції. Це насамперед для тих, хто не бачить і не чує.
Як дитина може нам передати, що вона є щаслива? Це є наше умовне, ми це вибрали. Воно приємне вам на дотик? От щось таке, правда?
Таке цікаве.
Повітряне таке, так? От ми вибрали, що це буде щасливий.
Подвиг п'ятий. Наталя. З рідними дівчинка спілкується з допомогою цього альбому.
Коли вона йде в магазин з мамою, вона може показати все, що вона хоче. Коли, наприклад, вона приходить в магазин, вона може показати, от, наприклад, що і тут пише чорнодруком, що я хочу шоколадку, чи я хочу вафлі. Що це? Печиво, добре.
Є діти, які народились незрячими і не бачитимуть усе життя. Але дехто під час навчання може покращити зір. І не тільки його. Подвиг шостий. Мартуся.
Она пришла до нас вообще не ходячая, даже не сидела, когда поступила с детского дома. А зараз як? Зараз покажу. Оденем, Мартуся сама пойдет.
І вона таки одяглася і пішла. Вчитися жити у світі, де щастя на дотик, наче целофан, де ти можеш не бачити і не чути, але відчуваєш, що поруч є мама, вихователь або вчитель, і вони готові йти з тобою до кінця, бо вірять, що світло там є, і хай ти його не побачиш, але точно відчуєш у своєму серці. Христина СТЕЦЬ, Олег Кухар. Підсумки.
Львів соціальний.